Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, який зараз у посадці болгарочкою Мілуокі і з мітчика зліпив отаку шпоночку. Зацініть. І ви скажете: о, добрий Сашко, ти такий крутий чувак. А чого це ти такі круті речі робиш, так? Де поділася оригінальна з цього насосика? А такий крутий чувак, який робить такі штучки, так, на коліні, він оригінальну проморгав. Було все в коробочці, я ходив навколо неї і промовляв до себе. Сашко, ти ж знаєш, ці шпоночки дуже легко губляться, будь максимально уважний, максимально обачний, максимально обережний. Ходив, ходив і загубив. Десь вона поділася, не спромоглися знайти. Все, взяв мітчик, оцей, який придбав цими днями під кернер. Так. І он у той водичка різав, моделював і ось болгарочкою виточив таку шпоночку. Я думаю, що вона має ходити. Ну, якщо кернер має ходити, так, то чому би і не ходити шпоночці? Гарно вона сюди стає, заповнює абсолютну більшість простору. Так, з мітчика нарізана. Тому дуже-дуже сподіваюся, що буде працювати не гірше, ніж оригінальна. Будьте обачними, будьте максимально обачними, пильнуйте краще, ніж я. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.